Вітаю, слава Україні! Я знаходжусь в спілці волонтерів Прикарпаття. Ви знаєте, що був ініційований збір для дронів на Авдіївський напрямок. Сьогодні дрони приїхали і будуть передані на Авдіївський напрямок. Дякую всім франківцям, які долучилися до збору спілки волонтерів Прикарпаття. І бачите, вже дрони є, і система, але більш детальніше розкаже Ігор, як керівник спілки волонтерів. Тому, Ігор, будь ласка, скажи, що вдалося придбати, купити і вже.
Ну, 26 дронів, установку і антену. Хотіли подякувати івано-франківцям, і не тільки івано-франківцям, з області людям. З України, хто долучився до нашого збору. З дня на день ці дрони поїдуть на Авдіївський напрямок.
Єднаймося, разом ми сила, як бачите, слава Україні!
Героям слава!